Привіт всім поціновувачам таро, нумерології та інших езотеричних наук. Хто ще не знає, мене звуть Наталя, я практикуючий нумеролог і таролог, і я вас запрошую на свій канал, де ви дізнаєтесь багато-багато цікавого з систем самопізнання, таких як нумерологія і таро. Так, вам не почулось. Таро і нумерологія – це жодна магія, це не чаклунство, не відьмарство і нічого подібного. Таро та нумерологія – це дуже-дуже давні системи самопізнання. Я практикую нумерологію за квадратом Піфагора, скажімо так, класичну нумерологію, базовану на квадраті Піфагора. І також я практикую роботу з картами Таро. І це дуже давні системи самопізнання, які супроводжують людство вже не одну сотню років. Вдумайтесь, не одну сотню років, а то може й тисячу. Нумерологія класична за квадратом Піфагора іде ще з часів Піфагора, тому що саме він придумав цей квадрат з 9 чисел, за допомогою якого ми можемо дізнатись все про наш характер, нашу долю, наші можливості, які дані нам від народження. І це все ми можемо дізнатись лише по нашій з вами даті народження. В кожного вона своя, в кожного своя матриця, своя доля і свої можливості. А таро взагалі ніхто чітко не знає, відколи пішло таро, але самі його початки і його базування подейкують, що це іде ще за часів виникнення кабали. На основі кабали виникли карти Таро. Вірніше, не карти Таро. Карти Таро ми знаємо, що їх розробив Уейт. А сама наука Таро, сама наука самопізнання, вона нібито виникла, базуючись на кабалі. Тож, науки дуже давні, науки супроводжують людство протягом багатьох сотень років, і є сенс їм вірити, і є сенс за допомогою цих наук займатися самопізнанням. Бо, повторююсь, таро та нумерологія – це не магія, не чаклунство, не відьмарство. Це системи самопізнання. Системи, які можуть нам розповісти, хто ми є насправді, які в нас можливості від початку, від нашого народження, і можуть нам вказати вірний шлях до нашого духовного зростання і до нашого більш гармонійного, більш комфортнішого життя в цьому матеріальному світі. Я, як і знаю, що багато езотериків, дотримуюсь тієї думки, що духовна людина не означає бідна людина. Духовна людина – це та людина, яка може ділитися не тільки своєю духовністю, але й своїми матеріальними благами. А для того, щоб в неї ці матеріальні блага були, їй самій потрібно їх мати. Так? Тобто, якщо в людини останні 10 гривень, вона, звичайно, може віддати ці останні 10 гривень, але вона залишиться ні з чим, і вона не буде почуватись комфортно, і її духовність за рахунок негативних емоцій буде спадати. Духовність – це, перш за все, ваші високі вібрації, ваші позитивні емоції, ваша задоволеність цим життям і ваші можливості ділитися цією духовністю, цим позитивом, високими вібраціями з навколишнім середовищем. Тож, це такий був маленький відступ. Я запрошую вас на свій новий канал про таро, нумерологію і, можливо, про інші езотеричні науки. Тут буде цікаво, будуть прогнози, будуть розклади, будуть розбори матриць. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, що б вам було цікаво дізнатися з цих прекрасних наук самопізнання. Дякую за підписку, дякую, що дивитесь. Всього найкращого, па-па!